Як же добре, що я пограв в дану гру у зрілому віці. Напевно, вищі сили знали, якщо дати мені цю гру в дитинстві, то стопудово б зловив пубертат в три роки і відправився у дурку до головного героя. Але цього не сталося, блін, а так хотілось. Представляю до вашої уваги гру «Пророцтво Індіго». Гра, яка може вас поставити в такий ступор своїм керуванням, особливо на клаву миші, що ви викинете все, що є в будинку, вирвете все волосся на голові, а на геймпаді мертві точки змусять вас танцювати чечітку на тому самому геймпаді, на якому ви граєте. І найголовніша вам порада – ніколи не грайте в Пророцтво Індіго на емуляторі від другої плойки. До цих вище перечислених проблем прийдуть нестабільне число кадрів, які вам так необхідні будуть в моменти, коли потрібно нажимати кнопки. Це дуже важливо, запам'ятайте. Краще не поскупіться і купіть гру, щоб нічого не відволікало вас від ігрового процесу. Поговоримо про ігровий процес. Нажав раз, нажав другий, а третього не дано. Після даних маніпуляцій вивчаєш місце перебування, взаємодієш з людьми і стараєшся не відкинутись від поразки в баскетбол або від клаустрофобії головної героїні. Сюжетна складова така. У нас є сім головних персонажів. Лукас – простий банковський клерк, який сидить і втикає в монітор, потім ріже на стрічки людей в туалеті. Да, кстати, не хуйове таке хобі. Після Лукаса на черзі Carla, красотка, яка уже зайнята, то есть вона моя. Після Carla у нас на черзі Tyler, це чисто такий чиловий хлопець, який завжди на чилі, мій улюблений персонаж, бо він схожий на мене, чисто такий ж самий, як я, шалапай. Після Tyler у нас іде Оракул, дурень, якому я би розвальцював би калітку. Після Оракула підбігає бабуся Сліпень, яка бачить тільки темноту і пророцтва, які збуваються тільки після смерті. Ну, типа, реально, нахуя після смерті пророцтва, якщо ми і так знаємо пророцтво після смерті — це смерть. Після того, як бабуся нагнеться і подивиться вниз, вона побачить жовту жижу. Я не розумію, зачем вообще добавили цього персонажа, але в кінці гри я поняв, що він дуже-дуже важливий. Ну, так само, як і калюжа під низом у бабці. Після маленької жовтої калюжі е, з тіні у нас спливає дівчинка Індіго, яка за гру промовила лише одне слово, то ми його не почули. Тобто вона не промовила ні слова. Так, кстати, це вважається ключовий персонаж, це потрібно запам'ятати. А, і я забув про восьмого головного персонажа, це брат головного героя Святоша, який, кстати, не плохий, такий теж чиловий хлопець. Його теж треба запам'ятати, бо він відіграє теж важну роль в сюжеті. Ну і після цих всіх дійств пора розповісти про головний сюжет. Що відбувається в даній ігровій поробці і що тут забув пеніс Детрава, реально.
Пена, блядь! Пена, блядь, сука! Я здесь главный, запомни, я здесь главный! Ты чё, блядь, блядь? Блять, сука.
Придурок.
Ты долбоёб.
Тебя сейчас опять забанят за драку самим с собой.
Темного вечора ми сиділи в кафетерії і попивали кофе, і читали Шекспіра. І у нас в голові реально проснулась така нехуйова ідея піти в туалет і навалити реально кучу і відлити. І, звісно ж, порізати якогось очередного бідолагу на стрічки в туалеті. Головний персонаж скаже, що йому ця ідея в голову прийшла спонтанно, і тільки оракул міг підсунути цю ідею йому в голову. Ну ми то знаємо правду, що він реально маньяк, тому що з таким лицом тільки реально різать людей на стрічки. Нормальні люди скажуть, що це дикість, а я вам скажу, що це сюжет гри. Чому головний герой це зробив і навіщо, ми будемо дізнаватися у всій дальнішій ситуації всю гру. Але ми то знаємо, що на самом деле він маньяк, який зробив це спеціально, тому що яка реальна жовта жижа, який оракул? Чувак, лічи голову, пора в дурку. Ну, а відправити його в буцегарню или же в психлікарню нам допоможе в цьому Carla і Tyler. Ну, не Дьортон, тому що якщо б Дьортон помагав би, то реально би дурочка б прилетіла швидше, а просто чоловий хлоп, який мені дуже сильно подобається. Ще раз я це скажу. Ну, а якщо ви дійшли до цього моменту і пройшли гру, то ви станете або дуріманом, або блаженним. Я став другим, блаженним, вдав. Другим в цьому світі блаженним, який віщає на Ютубі. Перший це Влад Савельєв, якщо що. Після всіх сюжетних перипетій ми розуміємо, що в грі нам дається три кінцівки, які в принципі між собою схожі, але тільки третя відрізняється. Якщо жовта жижа переможе, то вона реально зробить треш на землі. А треш на землі буде ілі в землі, це уже будете вибирати ви. Як на мене, то гра заслуговує на те, щоб в неї грали, і вона заслуговує того, що вона стоїть двісті п'ятдесят гривень в стімі. Всім советую, хто любить інтерактивне кінцо. На цьому у мене все. Залишаю вас наодинці зі своїми думками, і все одно мені дуже цікаво, звідки тут пеніс Детрова. Маму Гупалгіна на віранді, oh yes.